Ось, дітки, і весна завітала, довгоочікувана, після зимової хуртовини, холодного вітру, негоди. Весна – це початок нового життя для рослин, тварин, комах та пташків. Звісно ж, рання весна – це не так кольорово і гарно, як її середина і кінець. Березень не дуже буяє кольорами, в нього не такі вони яскраві, вранці ще холодно, потім теплішає. Але ж вже з'явилися бруньки на кущиках бузьку, пробивається перша травичка, у повітрі пахне свіжістю, пташки, наприклад, синички, веселіше співають, радіють теплу, відчувають, що скоро все забуяє, повернуться з теплих країв їхні друзі, буде тепло, буде добре. Милуйтеся світлинами і пам'ятайте, все в нас попереду. Чекаємо на теплу, теплу, теплу весну. Всім добра! Цьом-цьом!